І входить в губу. Бачите? Я дуже легенько руку піднімав, я її сильно не натягував, не дьоргав. І бачите, оце є гострий гачок. І відповідно у нас є великий шанс, що свого коропа ми зловимо. Вітаю вас, друзі! Дуже багато разів мене запитували і далі продовжують запитувати, як часто потрібно міняти гачки, міняти або підточувати гачки в процесі коропової ловлі. Ну, підточувати я вам їх не раджу, тому що до початкової гостроти ви гачок не доведете ніяким чином. А от як часто міняти, зараз я вам покажу. Покажу вам, як відбувається засічка коропа, і відповідно ви зрозумієте, чи гачок ваш гострий і наскільки він гострий. От уявимо собі, що ліва рука – це є голова коропа, а права рука – то у нас є груз, який лежить на дні. І короп, коли бере насадку, відповідно піднімається вверх, наш гачок розвертається і входить в губу. Бачите? Я дуже легенько руку піднімав, я її сильно не натягував, не дьоргав. І бачите, оце є гострий гачок. І відповідно у нас є великий шанс, що свого коропа ми зловимо. Ось так. Оце є гострий гачок. Тут у мене є поводковий матеріал м'який. Зараз я вам покажу, тут є поводковий матеріал з оплетенням. І на гачку є термоусадка. Там було без термоусадки, тут термоусадка. Маємо ту саму картину. Короп піднімає голову, груз на місці. І бачите, при найменшому, при легенькому контакті з губою гачок входить в губу. І чим більше короп буде дергати головою, тим далі гачок буде входити в губу. Ось так, друзі. Ось таким способом перевіряйте свої оснастки, і заодно ви будете бачити, чи оснастка у вас адекватно працює і наскільки у вас гострі гачки. Так що всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і гарних трофеїв.